Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки четверга. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу ЗСУ, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. На Придніпровському напрямку загарбники 5 разів атакували в районі Кринок. Зазнали втрат. Дякуємо всім нашим героям, які щодня здійснюють справжній подвиг. На нашому напрямку у Нікопольському районі вночі ворог атакував з артилерії Марганецьку громаду без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Шановні земляки, загроза ворожих ракетних та дронових атак зберігається, тому в черговий раз прошу дотримуватись правил повітряної тривоги. Що стосується Кривого Рогу, то незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу, працюють усі служби, лікарні, соціальні установи. Щодо енергопостачання, у зв'язку із складною ситуацією в енергетиці країни, викликаною масованими ударами окупантів, за повідомленням Укренерго, зночі в усіх регіонах України діють графіки погодинних відключень. Вночі графіки були застосовані і для 11 тисяч абонентів у нашому місті. При цьому енергетики самі визначають, яких споживачів та на який період відключати. Це не повноваження міста. За повідомленням ДТЕК, у нашій області сьогодні графіки стабілізаційних відключень запроваджено з 16:00. Енергетики просять економити електроенергію не тільки у вечірні години, але й цілодобово. Отримати інформацію про те, як саме будуть діяти обмеження споживання, можна на офіційному сайті ДТЕК. Ситуація непроста, дефіцит в системі зберігається, тому про всяк випадок тримайте зарядженими гаджети та павербенк. Також у місті працюють усі 213 пунктів незламності. Там все є, і електрика, і інше. Життя триває. Продовжуємо створювати унікальні проекти для молоді та дітей. Так у місті пройшов завершальний етап міського освітнього проєкту «Школа Стартап Рівень Про», який тривав протягом півроку. Зі 180 школярів віком від 9 до 15 років півсотні дійшло до фіналу. Учасники презентували 16 проєктів, серед яких 6 індивідуальних та 10 командних у чотирьох галузях: комерційні, підприємницькі, освітньо-культурні, інформаційні технології та інженерія і соціально-реабілітаційні. Дуже приємно, що юнаки та дівчата мають такі ідеї і прагнуть їх розвивати. Діти та молодь – наше майбутнє, саме вони будуть розвивати рідний Кривбас та України в майбутньому. Тому для нас важливо підтримувати інноваційні проекти молоді, надати можливості жити і розвиватись у власному місті. У Кривому Розі вже у 20 гімназіях, ліцеях та закладах позашкільної освіти запроваджена STEAM-освіта. Також створено умови для навчання молоді основ фінансової грамотності. Окрім того, у місті працюють 33 сучасні навчально-творчі простори, з них 17 цифрові.
Освітні центри. Продовжуємо працювати у цьому напрямку, щоб криворізькі хлопці та дівчата мали можливість розвиватися та навчатися чомусь новому. Нагадую, що у Кривому Розі триває реєстрація на міські спортивні ігри серед ветеранів війни та учасників бойових дій та членів їхніх родин. Veterans Family Games Кривий Ріг 2024. Цього року турніри будуть проводитись кожні 2 тижні, всього 18 видів спорту. А цієї суботи відбудеться змагання з міні-футболу та дартсу. Для того, щоб взяти участь в іграх та побачити графіки змагань, можна зареєструватися у Google формі. Посилання на неї є і на сайті виконкому та в моїх постах на Фейсбуці та Телеграмі. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 098 605 2025. Переможці Veterans Family Games отримують грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень, а всі призери нагороджуються медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Приєднуйтесь. Як завжди, зберігаємо спокій і витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!